У нас у кожного є щось, що заважає нам жити. Так, ну, бо ми тут не суперщасливі <laughs> у цьому світі. І що це? Це випливає через творчість, бо наша підсвідомість таким чином з нами розмовляє. І ми це можемо бачити. Я проводжу для дорослих дуже багато груп. І це не тільки про малювання, а це про тканинну терапію, коли ми моделюємо з тканини. Це про музичну терапію, коли ми виграємо за допомогою музичних інструментів наші емоції, коли ми вчимося розмов... розуміти себе е, знутри і е, людей, і бачити їх не так, як ми бачимо зовні, а відчувати, що вони хочуть сказати з своєї внутрішньої сторони. Це ніби не така гра, але це не гра. Це не гра, бо на сеансах дуже важливі і дуже серйозні речі. А в мене було на сеансах таке, що за дві години сеансів люди розуміли, а в чому, в чому є таке, яка ситуація наразі є в житті, і вони розуміли, що вони так жити більше не хочуть.